Приступаємо до роботи над жакетом тридцять один тридцять шість. Для цього нам треба вирізати точним кроєм спинку, верхній рукав та нижній рукав. Деталі центральної частини пілочки та бачка пілочки ми вирізаємо за сноровкою. Тобто вирізаємо болванку на сантиметр приблизно більше від лекала, дублюємо цю болванку і тільки після цього будемо вирізати точні деталі. Деталі пілочки продубльовані. В цій рогожці неявно виражена полоска, але все ж таки вона є, тому низ і край борта я відрізала по полосці, урівняла лекало з краєм борта та низом, обмалювала саме лекало, намітила виточку, і тепер можна вирізати деталі. Далі я зшиваю виточку, розрізаю її, пресую та пришиваю бачок пілочки. Спинка вирізана точним кроєм. Для неї є в лекалах клейова на верх спинки та на низ. Але перед тим, як ми приклеїмо клейову на верх, нам потрібно збити праскою півтора сантиметри посадки по плечу. Для цього ми отак прасочкою збиваємо цю посадочку. Буквально від середини пройми і вгору півтора сантиметра збиваємо. Кому важко так просто, можна прокласти допоміжну строчечку, стягнути плече на півтора сантиметри і потім спрасувати ці півтора сантиметри праскою. Тільки після цього ми приклеюємо клейову, яка у вас є в деталях. В деталях кроя є точні клейові для рукава та для спинки. Використовуйте їх, це дуже зручно. Вирізаєте точні деталі клейової та приклеюєте на низ спинки та на верхню частину спинки. В роботі використовувала такі види крайок. По косій вона використовується для швів, посилення швів. В даному випадку тканина досить рихла, це дуже необхідно. Крайку з сутажем та крайку дольовик. Вони всі клейові. Якщо немає таких крайок, можна використовувати трикотажний дублерин. Він тонкий, еластичний, не тягнеться зовсім по повздовжній, тому можна відрізати полосочку і використовувати її для проклейки борта, для проклейки плеча, для стабілізації швів, або нарвати отаких полосочок і використовувати їх на бокових швах. Вони досить еластичні і можуть вам замінити оцю краєчку.
Спинка. Окрім точних клейових, проклеєний, е, проклеєні шви центральний та боковий крайкою по косій. Дольовиком проклеєне плече та горловина по спинці. Коли проклеювала горловину по спинці, до середини надсікла крайку, щоб вона краще виклалась. Пройма проклеєна сутажем. По пілочці так само проклеєна пройма з сутажем, плече не клеєм, цього не потрібно. І дольовиком проклеєний борт і горловина. Коли проклеювала горловину і борт, так само надсікла на заокруглених краях крайку, щоб вона гарно виклалась по дузі. Тепер виготовляємо кишені з клапанами. По спинці зшиваємо центральний шов і розпрасовуємо, і працюємо далі. Виготовляємо клапана. Для цього у нас є три таких лекала. Нижній клапан, верхній клапан і наміточний клапан. Клапана вирізаємо за сноровкою. Це значить, що спочатку я поклеїла болванку і тільки після цього переношу викрійку на тканину. Намагаємося як можна точніше вирізати саму викрійку і перенести її. Точно так же, як можна точніше вирізаємо крій. Нижній клапан менший від верхнього на три міліметри по периметру для переканта. Вирізаємо обидва клапана. Намагаємося це робити максимально точно. А для того, щоб ми проклали як можна точніше строчку на заокруглення, ми будемо використовувати наміточне лекало. Наміточне лекало я прикладаю на нижній клапан, тому що буду строчити по нижньому клапану, припосажуючи верхній. Отак беру клапан нижній. І ось, бачите, трошечки таки є некоректність. І тепер точно його обвожу. Це буде лінія, по якій я буду шити. Тут трошки можна поправити. Цю сторону урівнюю, а намічаю тільки цю.
Так. Тепер вирізаємо верхній клапан і, складаючи клапан лице з лицем, зшиваємо, шиємо по нижньому клапану, прокладаючи строчку по намальованій лінії. Зшиваємо між собою верхній та нижній клапан, злегка припосажуючи верхній, коли ми шиємо на машинці. І у нас виходить ось така конструкція. Верхній клапан з напуском. Тепер зрізаємо зайві припуски, залишаємо біля нуль цілих трьох десятих. Вивертаємо клапан та виметуємо з перекантом на нижній клапан. Вирівнюємо куточки. Отак. Виметуємо та прасуємо. Так, перетягуючи нижній клапан косими стібками, виметуємо, вирівнюючи заокруглення. І так до кінця. Потім прасуємо і намітку знімаємо. Такий маємо готовий клапан. Все, що деформувалося в процесі роботи, я вирівняла на прасці. Ось так з перекантом це виглядає. І тепер виготовляємо кишеньку. На лекалі пілочки стоять намітки для кишень. Я їх переношу за допомогою ручки «Пиши стирай». Обов'язково завжди перевіряю її перед тим, як користуватись, чи дійсно вона зникає під парою. То я вже на оцій половинці вже зробила наміточки. У мене утворились отвори. Тепер я перевертаю намітку, вирівнюю край по плечу та борту і переношу намітку на праву половинку. Ось так. Я бачу ці крапочки. Тепер ставлю хрестики отак для орієнтиру. Беру лінійку і малюю рамочку.
Рамочку малюю трошки довшу за хрестики, тоді буде легше орієнтуватись, пришивати клапан та саму рамку. Рамка у нас сантиметрова, тому і самі лінії, між лініями відстань сантиметрова. Ось так. Заготовлені чотири клапана, чотири рамочки. Я прокладаю від краю сантиметрову строчечку по клапану і по рамці. І коли пришиваю і клапан, і рамку, орієнтуюся саме на цю строчку і на намальовану лінію. Прикладаємо клапан, лице клапана до лиця виробу, клапан вгору, і я от прямо орієнтуюсь на оцю лінію і оці наші контура. Пришиваю клапан. Ось він так пришитий виглядає. Далі відвертаю цей припуск і пришиваю рамку. Рамка півтора сантиметра за край кишені. І пришиваю рамку, орієнтуючись на строчку і на лінію. У нас вони повинні співпадати. Ставимо закріпку, звісно ж, і пришиваємо рамочку. Далі розсікаємо, розрізаємо між строчками, розрізаємо лінію і розсікаємо в куточок. Розсікаємо обережно, не дорізаючи, ну, майже півтора міліметра. Отак до куточка. І з цього боку так само. Потім вивертаємо рамку, вивертаємо і сам клапан. І нам потрібно зафіксувати цей обрізаний куточок. Для цього ми чітко, рівно в оці надсічки ставимо нашу строчку. Ось у нас початок рамки і ось її кінець. І оцей куточок пришиваємо. Так уже зроблено на цій кишені. Так виглядає. Тепер беремо ниточку, відвертаємо клапан, ось наша рамка. І ми підшиваємо рамочку таким чином, щоб вона упиралася в оцю строчечку. Такими трошки косими стібками. Я не ставлю вузлик, я залишаю, залишаю хвостик. І підшиваю рамочку Можна трошки так її зафіксувати, щоб не вискакувала. У нас кінець рамочки упирається в строчку. Це для того, щоб нам було легко відпрасувати. Захватуємо тільки верхній шар нижнього клапана. Проходимо так до кінця і потім прасуємо клапан. Він уже буде гарно, рівно і не буде розходитися сама кишеня. Потім я запланувала собі, що до верхньої кишені я пришиваю підзорчик, а до нижньої вона буде робоча. Пришиваємо мішковину. Пришиваємо її ось так. Оце ось мішковинка. Пришиваємо сантиметровим швом до цього припуска. Далі відгортаємо і пришиваємо до нижнього припуска. Потім кишеньку відвертаємо і зшиваємо по оцим швам. Підзорчик на кишеньку просто пришиваємо і фіксуємо. На цьому етапі повністю готові кишені. Верхня кишеня – це обманка, я так вирішила, нижня робоча. І з обманки допоміжну ниточку я вже зняла, вона не потрібна, а тут поки що не поспішаю. Тепер ми зшиваємо бокові шви і запрасовуємо низ жакета. Тільки після цього можемо зшити плечі. Працюємо з підкладкою. Спочатку зшиваємо центральний шов спинки сантиметровим швом, потім ставимо закріпку по надсічці на півтора сантиметри і прасуємо шов спинки таким чином, щоб у нас утворилася така складочка. Так виглядає з вивороту. Потім пришиваємо обшивку спинки, орієнтуючись на надсічки. По пілочці зшиваємо виточку, пришиваємо бочок пілочки, пришиваємо до підборта. Далі зшиваємо бокові шви, плечові шви, прасуємо і будемо пришивати до жакета. Використовуючи наміточне лекало, малюємо низ борта. Прикладаємо його, урівнюючи з низом, викладаємо сантиметровий припуск і обводимо до цієї точки.
Так само робимо з іншої сторони. Тепер розкладаємо жакет, беремо підкладку і складаємо лице з лицем. Тут надсічку по центру ми поставили самостійно, стоять надсічки по центру борта, і кому потрібно, той сколює по периметру. Я ризикну, не сколюючи, пришити. Пришиваємо під борт від цієї точки по периметру і до цієї точки. Далі припуск висікаємо, борт виметуємо і горловину також. І будемо працювати знизу. Кажуть, ризик тіло благородне, але насправді я нічим не ризикувала, пришиваючи підборт без сколювання та виметування, тому що викрійки намагаюся будувати таким чином і виставляти контрольні мітки так, щоб було зручно перехопити відрізок без сколювання і урівнюючи контрольні точки, все гарно зшивається, але обов'язково має бути максимально точний крій, тоді точно все зійдеться. І так, підборт пришитий, пришивала сантиметровим швом, далі висікла зайве, залишила припуск нуль три нуль чотири, перевірила, чи правий з лівим бортом у нас однакові, і виметую, ось вони однакові по довжині, і тепер виметую косими стібками з перекантом на виворіт борт та горловину. Далі прасую, намітку знімаю і будемо пришивати низочок. І потім у нас залишається лише рукавчик. І так все вирівнюю. У нас досить гарний круглий низочок завдяки намітці. Все, довиметую, прасую і переходимо до низу.